Вітаю на кондитерському каналі. У цьому відео я покажу, як приготувати смачну солодку сирну масу на освячення до паски. Її ще називають сирна паска і готують як у заварний, так і холодний спосіб. Пропоную особливий рецепт заварного приготування, який не потребує могилоподібних форм з відцідженням зайвої рідини. Сирна маса за моїм рецептом може охолоджуватись як у силіконових формах, так і у пластиковому, металевому чи скляному посуді, викладеному поліетиленовою плівкою. Для початку потрібно приготувати заварну кремоподібну масу. У невеликий посуд залити півлітри молока жирністю 2,5%. Цей рецепт я робила як з домашнього, так і з магазинного молока. Додати ваніль. За бажанням можна додати цедру з половини лимона. У цій сирній масі цедра не обов'язкова і на любителя. Додаємо одне велике яйце та 100 г магазинної сметани або грецький йогурт. Складники вимішати. Масу помішуючи довести до кипіння і прокип'ятити кілька секунд. Відвар охолодити. Поки охолоджується відварена маса, 30 г родзинок та 30 г сушеної журавлини залити кип'ятком та залишити до вистигання. Охолоджені відтиснути від води. Розмочені родзинки, журавлину та 30 г апельсинових цукатів дрібно посікти. Як приготувати апельсинові цукати у посиланні під відео. Окрім родзинок, журавлини та цукатів можна додати сушену вишню, фініки, курагу, горіхи. Головне, щоб кількість начинки була 90 грамів. Охолоджену масу процідити крізь металеве ситко. Яєчний сир легко відтиснути силіконовою лопаткою. Його вага має бути 200 грамів. До 100 грамів масла додати 200 грамів відвареного яєчного сиру, 300 грамів кисломолочного сиру та 70 грамів цукрової пудри. Масу перетерти блендером. Якщо немає блендера, яєчний та кисломолочний сир можна перетерти крізь металеве ситко або перемолоти. Потім ретельно вимішати з іншими складниками. Маса повинна бути кремоподібна. На цьому етапі додати сухофрукти з цукатами, все разом вимішати.
Готовий сирний крем я виклала у малі силіконові форми. Щоб десерт був цільний, без повітряних камер, невелику частину сирної маси потрібно ретельно розподілити по формі, потім додати решту. Сирок за цим рецептом можна вкласти у будь-яку ємність вмістимістю 800 мл. І завдяки поліетиленовій плівці, якою обкладається штивна форма, сирний крем після застигання можна легко вийняти. Сир витримати 2-3 години у морозильній камері. Готовий сирний крем вийняти з форми. Зберігати в холодильнику. Якщо вам подобається сирна маса з шоколадом, є декілька варіантів приготування. Сирний крем потрібно перетерти 60 грамами масла, розділити на дві рівні частини, до однієї додати 20 грамів молочного шоколаду, до іншої 20 грамів білого шоколаду, який попередньо розчинити на водяній бані. Сирно-шоколадні маси можна охолоджувати окремо або поєднувати у різні способи. В описі під відео є декілька варіантів цього рецепту. Завдяки поєднанню яєчного та кисломолочного сиру маса набула кремової ніжності, не кришиться та не містить сирних крупинок. Цей сирок можна готувати не тільки для освячення на Пасху, але й коли захочеться чогось смачненького.